І якщо ви вважаєте, що для людини, яка жила 5000 років тому, це надто фантастичне твердження, зачекайте, поки він не розповість вам неймовірно точні факти про будову Всесвіту. Резонно було би вважати, що в ті часи людство нічого не знало про особливості небесних тіл. Однак у своїй книзі Енох детально описав деякі астрономічні факти. Один з розділів його праці так і називається «Небесні світила». У ній автор розповідає про те, що сонце і місяць проходять через певні ворота. Йому відомо те, що супутник Землі світиться не сам, а лише відбиває сонячне світло. І залежно від цього розрізняє різні фази місяця. Такі описи призводять одразу до двох неймовірних висновків. Енох розумів не лише те, що Земля – це сфера, але й усвідомлював, що вона обертається навколо Сонця. Ба більше, у своїй праці Енох також описує характеристики, за якими зручніше за все класифікувати зорі.